Писала мені одна пані, що їй шкода на моїх корів, бо в неї кормовий стіл завжди пустий. От я вам показую. Це після вранішньої <laughs> роздачі корму. Що, Марта? Хочеш попозувати? Лишилось на кормовому столі. Як бачимо, всіх практично полишався корм. Причому вони вже не їдять, вони вже стоять, жують жуйки. Все тому з кормом така ситуація, що його, ну, часом ви не бачите на кормовому столі, бо ми його даємо в певній кількості, а не просто скільки з'їсть. У мене ферма – це не просто корова для себе, яку я залюблюю. У мене ферма бізнес, і це має приносити мені дохід. Тому я годую корів згідно надою. От той самий силос. Ми даємо, от перших чотири корови з тієї сторони стоїть на роздої, то далі шоколадка в нас на роздої, тут у нас ще корівка, яка більше дає зая молока, то в них корму більше. Ми даємо їм стільки, скільки вони з'їдять, і навіть лишається. Як бачите, Марта там щось шпортається, всі решта вже не їдять. Що стосується решти корів, в принципі, в хліві, так само вони їдять згідно свого надою. Я не даю коровам так, щоб сильно багато лишалося, тому що вони зараз підуть на вулицю, мають прийти з вулиці, на погулявши трішки, і доїсти оце все до вечора. Бо якщо ввечері, до вечора вони його не з'їдять, ввечері дається сіно, вже вони того силосу завтра вранці їсти не будуть. А мені його викидати – це мої гроші. І якщо я так буду робити, то далеко ми не заїдемо. Те саме стосується сіна. От як бачите, в кінці кормового столу, де немає худоби, в мене залишки сіна. Оце лишки сіна лишилися з вчорашнього вечора. Оце кучка, оце кучка. І отут посередині бичок собі місце зробив, це теж кучка. Це те, що лишилося з вчорашнього вечора, ми роздавали сіно. У нас пішло шість тюків сіна на всіх корів. Ну, на всю худобу, точніше, не тільки на корів, на нетельку, і на нетлів, і на телят, але в загальному пішло шість тюків сіна. І вони його не з'їли. Причому сіно не то, що там просто якісь лишилися з'їди в плані, що там якась, не знаю, бадиля чи ще щось. Нормальне сіно, просто вони його не з'їдають. То для чого мені накладати на кормовий стіл просто, щоб воно лежало, якщо я за це плачу гроші, плачу гроші свої і немалі, бо це бізнес для мене. Що стосується підстилки, так, в нас нема підстилки. Цього року така склалася ситуація, що весною планувалось одне, до осені вийшло інше, і не було, як минулі роки, в нас підстилки. Тому я стелю на ніч, з'їдами оцього сіна підстеляю. Зараз обід, я прийшла до своїх корів, зараз підсуну трошки корму, вони трошки під'їдять, я їх позганяю і буду виганяти на вулицю. Тому повідгортаю ще гній. Тому вдень я взагалі не стелю нічого, тому що нема сенсу стелити, ну, вранці вдень, тому що вони поїли зараз, от одинадцята година з копійками, поїли вони ранішнє, після ранішньої даванки і будуть йти на вулицю. Для чого їм підстилка на день? Правильно, ні для чого.